Друзі, усіх вітаю. Вибачте, що давно не було мене, тиждень, мабуть. Дуже все складно, тому і не було. Бачите, навіть відео вперше пишу за рулем, по місту їду. Дуже сильно бомблять. МАГАТЕ, як ми сподівались, не то, що сподівалися, знали, не доїде. Ух ти, який прильот. Вчора тут був в центрі прильот. Ой, боже. Е, чому не виходжу в ефір? Е, ми з неділі вже зайняті півдня тим, що їздимо по околицям, по селам, шукаємо, шукаємо нове містечко для своєї ферми, для розвитку нового. Все нове. Ну як, <laughs> життя така штука, що треба не боятися, мабуть, і треба починати, тому що зараз у Нікополі кожен день це страхіття, жах, не знаю, як передати, мабуть, зрозуміють тільки ті, хто був під, під бомбіжками. А, кажеться, шістдесят якийсь день, що ми спимо у підвалі. Дуже сильно там вже болять, тісно, волога. Чувствую, що вже легкі легені не ті, щось там вже живе погане в них. Тому шукаємо. Розпорядок дня зараз такий: вилазимо. Вилазимо десь в п'ятій годині. Собачка ходить, ходить у туалет, а потім ми лягаємо, досипаємо і десь о восьмій єле-єле там душа в тілі просинаємось, тому що ну, вся ніч важка, під обстрілами не спиш, чекаєш. Це морально дуже тяжко, коли ти просто чекаєш, чекаєш прильоту, <laughs> не передать. Вот. З утра доставку роблю бройлера, ріжемо бройлера. Бройлер вийшов неймовірно класний, суперовий, супер-супер вийшов, як ніколи. Роблю доставку бройлера, потім відправляю на нову пошту яйця. От тільки що відправив Обуховський район, Українка. Віктору сто сорок яєць. Чекав, поки, поки відкриється, тому що бомблять. Все зачинено, але досі бомблять, сирена не відмінялась. Ну, дякую нової пошти. Дякую їм. Зараз їду взяти трохи корму. Пусто, пусто, зовсім пусто. Ринок, на ринку нікого. О, а потім, коли зроблю доставки, їдемо, їдемо у села, шукаємо.
М, поки що ніяк. Сьогодні перерва, тому що, тому що треба х-, багато хатніх справ. Дуже багато хатніх справ. Так, ще є, да, закрилися, але мене чекають, заказ мій зараз заберу. А далі повертаємось, сні-, е, обідаємо і б'ємо бройлера. Потім ліземо в підвал. Ну і так, от так от, тиждень, тиждень, тиждень і конца і краю цього немає. Так, я знову з вами. Забрав заказ. Завтра бройлери нові. Стріляють, бахають ужасно. Блін, наш гр-. Е, чому бройлерів беремо? Тому що, тому що ми живі, все добре. А, ну, саме у нас. Час іде, а бройлер, що його, годуєш, дивишся трошки за ним, і він росте. Тобто його не, не треба нянчити, щось там робити, тому треба брати. Треба брати, і це так вийшло і за ці русні. Так, секунду. Що це єдиний зараз і останній наш м, дохід у родині. А нерухомість, як, яка у нас, вона повністю стала. Там ще один об'єкт виїжджають. А, Вова не роб-, не працює. Мабуть, завод закритий. Так, Вова мене не побачив, добре. Ладно, подзвоню. Е, тому бройлери та яйця це, це останнє, що в нас є. Раніше, коли я починав, це було як хобі, мрія, яку я здійснив, а зараз це останній прибуток. Ну, отак от вийшло. Е, Русня ві-, освобождає нас. Так, що ще хотів сказати. Дуже-дуже дякую вам, е, за підтримку. Благодаря Ютубу, моїм дівчулям і вам. В мене закази були, є і, роз-, і, і будуть, мабуть, розписані по яйцю на тиждень наперед. Тобто сьогодні от щас уїхали сто сорок яєць. Це людина замовляла в-, у неділю чи в понеділок її чекала. В мене люд-, люди чекають і дякувати вам, тому що, ну, ви мене підтримуєте. Це дуже, ну, дуже прямо дякую. Не знаю, що додати.
А, от тільки що на себе подивився, не бритий, не стрижений, немає часу зовсім. Ще два дні ми їх зарубаємо, трохи по яйця, а там знову малі. А якщо щось знайдемо, переїзд, будівля нового курнику. Знаю, він вже буде не такий, як планував, все буде по-іншому, по-іншому, аби були живі. Е, що ще? А, вчора було дуже страшно. Я казав, що в мене є група в Вайбері з однокласниками, нас шестеро там. І ми вночі плюсики ставимо, хто в якому районі. І да, Руслан за тебе ж зараз. І Руслан ставить плюсик і скидує фото, немає вікон. Хто вчора бачив будівлю п'ятиповерхівку і на п'ятий поверх, де криша пробита до квартири, цей він на другому етажі, тобто там вікна на фото другого етажа, це його вікна, мого однокласника, який, дай Бог, слава Богу, спав у коридорі, і на вікнах в нього було одіяло, говорить, вообще спасло, тобто ніяких осколків, два маленьких осколка знайшов, і много скла, і одіяло все взяло на себе, ну, говорить, класно, помогло. Е, ну, такі от діла, нічого гарного немає. Ми не сподівались на МАГАТЕ і не сподіваємось тільки на хлопців, тільки на З С У. Е, тільки вони нас врятують. Ніяке ООН, Красний Крест, МАГАТЕ і все інше не врятує. Так, що, що ще? <laughs> Блін, в голові отаке щось. Все добре, все добре, ми тримаємось. Ну, в нас добре, в Нікополі не дуже. Вже усі державні установи зачинені, виїхали. Не, не жодне відділення Приватбанку, ну тому що я на Приватбанку зав'язаний, в Нікополі не працює, виїхало. Там ГАІ, МРЕО не працює, налогова не працює, райисполком, ну це зрозуміло, горисполком, влада місцева, теж архіви, все, нічого не працює, не ЦНАПи, все, центр зайнятості теж тільки удаленно, все на телефоні, додзвонитися неможливо. Ну от якось так, дуже тихо. Е, куди були сьогодні прильоти, не знаю, вже так, якщо не до, не до тебе, вже навіть не цікаво, що це, це сумно, сумно таке відношення, але воно, це вже як, як привичка, не знаю.
Ну, ну якось, якось так. Так, наприкінці відео невеличке. Декілька людей писало мені пропозиції на емейл по поводу бізнесу, по поводу того, що я казав, що ми, може, поміркуємо переїхати до вас, якщо ви щось запропонуєте цікаве. Но поки таких пропозицій не було. Якщо хтось ще є, ми відкриті. А у нас син у Києві, то нам цікаво Київський район, Біла Церква, дуже цікаві ці райони. Якщо хтось щось, пишіть. Емейл буде в описанні. Зробимо класну ферму, зробимо класний корм. Може, на днях зніму відео коротеньке за серпень. Дівчулі радують, радували, бахкають, вони забігають, вибігають, підпригують, але так, я вважаю, ну, яйценоскость упала, не, не рахував. Сьогодні подивлюсь увечері в підвал, спустимось, перед сном щось там з калькулятором посижу, подивлюся, але все добре. Е, нагадаю, Хайсік White, е, це вони несуться рік і місяць, тринадцять місяців яйцекладка йде, тобто от роду їм плюс чотири місяці, да, там вже півтора года, а я вважаю, що яйценоскость дев'яносто буде, при тому, що ви розумієте, лінька. Так що все працює, корм працює. Премікс, мабуть, мабуть, Борис, якщо дивишся, я тобі зателефоную, мабуть, з Полтавщини закажу цей премікс. Нагадаю, я, він мені подарував, казав, що ціна його шістдесят гривень за кіло, але на ньому усе літо яйценоскость дев'яносто чотири, а зараз там, ну, подивимось, десь дев'яносто. Все добре, все класно, він того стоїть. Бройлер чомусь не пішов, а мабуть, бройлер був поганий. А от сучка, ну, довольно непогана. Все, буду закінчувати. Треба тут дещо подивитися, тому що багато ключ-, ключів, багато за чим треба спостерігати, тому що ми останні, хто залишились з нашої родини тут. Тут треба все подивитися, все добренько у мами тьощі. Так, все, всім до побачення. Слава Україні! Дякувати З С У. Ми переможемо. Пока.